Я наведу тільки один приклад, від якого, ну, в принципі, можна танцювати і від якого залежить дуже багато. Всі ми знаємо, що вибори проводяться за виборчими списками. Згідно діючого законодавства, виборчі списки контролює Центральна виборча комісія, а наповнює їх місцева влада, якій на більшості території України в старому вигляді, я перепрошую, зараз просто немає, тому що це або військово-цивільні тимчасові адміністрації, або це території, на яких діяли в місцевих радах, мали 50+, раніше, нещодавно заборонені проросійські політичні партії, ОПЗЖ, Шарій, тобто там просто все паралізовано. Я вже мовчу про те, що є знову ж таки питання внутрішньо переміщених осіб. Тобто весь цей час ці списки не наповнювалися. І сама Центральна виборча комісія каже, що come on, guys, нам потрібно мінімум 5 місяців, щоб ці списки підняти. Вже потім ми можемо говорити про те, в який спосіб ми будемо голосувати, як ми це організуємо, як це буде за кордоном, як це буде в Україні. Але потрібні списки. Списків нема.